Через 2 тижні у нас закінчується контракт на квартиру у Варшаві, і ми переїжджаємо в іншу країну. Якби місяць тому <laughs> мені хтось сказав, що в нас знову намічається переїзд, мене, напевно, схопила би панічка. Але це вже буде наша друга спроба знайти свій дім за межами Польщі. Два слова, напевно, треба розповісти про нас з чоловіком, бо я опинилася в Польщі після повномасштабного вторгнення. Ми двоє жили у одному будинку в Варшаві, огляд на який, до речі, я зроблю в наступному відео. І коли ми познайомилися, я просто хотіла покращити свою англійську. Нічого серйозного з цього точно не могло би бути. І 4 місяці назад ми одружилися. Парам-пам-пам. Ну що ж, поїхали далі. Я от зараз вам кажу і сама не вірю, що підписалася на авантюру проїхати близько 3,5 тисяч кілометрів ще раз. Бо минулого року ми провели в Іспанії, літом трохи подорожували і повернулися в Варшаву у вересні цього року з запитом визначитися, чи залишаємося ми тут, чи ні. Рішення ви вже знаєте. Давайте розберемось, чому ж ми його прийняли. І одна з причин переїзду – це те, що зараз на годиннику 15:00 і залишилося буквально 30 хвилин світового дня. Як ви бачите, про сонечко тут навіть немає мови. Також прийшов час визначатися з легалізацією документами. Але кожного разу, коли піднімається це питання, думаю, чи дійсно Польща – це наша країна. Але найбільше усвідомлення до мене прийшло, коли я зрозуміла, що я трохи боюсь місцевих. Останнім часом контакт з поляками – це був лише негатив та стрес. Тому це буде 11-й раз, як я пакую усе своє життя і знову вирушаю в путь. Тому не переключайтесь. В наступному відео покажу ЖК, у якому ми прожили майже 3 роки.